Для мене Пасха не обряд, не звичай, не просто свято вихідного дня. Подія ця важлива і велична. Вона мій дух надією зміцня. То свято серця, торжество над смертю, бо я колись із мертвих оживу. Це день любові, ласки, милосердя, то сонця відблиск в пору грозову. В той час, як світ виконує обряди, що притінили цього свята зміст, по-іншому я хочу святкувати. Від щастя вдержати не можу слів. Бо той, хто за мене в жорстоких муках там на хресті Голгофськім помирав, хто ворогів прощав у час розлуки, сьогодні вранці із могили встав. Здавалося б, такому не бувати. Робили, що хотіли, розп'яли. За що, скажіть, прийшлось Христу страждати? Щоб я і ти повіки з ним жили. І ні сторожа, ні великий камінь не втримали його в могилі тій Христа. Він є живий, повік тепер є з нами. Такий негаданий кінець настав. Де твоє смерте жало? Де перемога? Безсила ти проти царя світів. Він Бог живий, і тільки через нього ми маємо прощення всіх гріхів. Тож всім тепер бажаю я сказати, бо в серці незабутні почуття, що моя Пасха – то Христос розп'ятий, який віддав ради мене життя. Я не за звичкою до всіх вітаюсь, як це багато робить хто з людей. Христос воскрес, я серцем утішаюсь, бо я тепер в числі Його дітей. Христос воскрес, воістину я вірю, хоч кажуть, не бува таких чудес. Ніщо не захитає мою віру, Спаситель мій живий, так, Він воскрес. Про це тепер природа сповіщає, сади квітучі і гірський потік, що в гробі відкупителя немає. Він в моїм серці оселивсь повік. Тому сьогодні щиро вас вітаю із Великоднім святом, Днем чудес. І всім цю днину побажаю, щоб у вашім серці Він воскрес.